І нові жертви сирійської війни. Над Чорним морем сьогодні розбився російський військовий літак. На облавку було дев'яносто дві людини. Більшість – артисти військового ансамблю імені Александрова. Вони летіли в Сирію давати концерт на російській авіабазі. Як триває пошукова операція і що відомо наразі про причину катастрофи? Далі в сюжеті.
Військовий Ту сто п'ятдесят чотири вилітає із Підмосков'я. Згодом робить зупинку у Сочі, де лайнер дозаправляють пальним. А о п'ятій ранку зникає з радарів. Кілька годин про його долю нічого не відомо. Лише згодом у Міноборони визнають – літак розбився над Чорним морем.
Район авиакатастрофы самолета Ту сто пятьдесят четыре определен. Выживших не наблюдается.
На облавку було дев'яносто дві людини, члени екіпажу, кореспонденти російських Першого каналу, ен те ве і телеканалу «Звєзда», голова благодійного фонду Єлизавета Глинка, відома у Росії під псевдонімом «Доктор Ліза», та військовий ансамбль імені Александрова. Його артисти дві тисячі чотирнадцятого записали гімн для кримських окупантів і мали влаштувати новорічний концерт для завойовників сирійських на російській авіабазі у Латакії.
Вежливы каски, вежливы лица, вежливы даже стальные машины.
Сталева машина, що опинилася у Чорному морі, лише дві тисячі чотирнадцятого повернулася із капітального ремонту. І хоча літаку вже тридцять три роки, використовували його мало. Що ж сталося на облавку? У Москві говорять про кілька версій катастрофи. Помилку пілота, технічну несправність, не виключають навіть теракт. Експерти кажуть, зв'язок із пілотами перервався раптово, а уламки літака та особисті речі пасажирів розкидані на значній відстані. І це може свідчити про те, що розлетівся Ту сто п'ятдесят чотири у повітрі. Через падіння літака розпочали кримінальне провадження і вже визначили, хто вестиме розслідування. У Сочі готуються зустрічати родичів загиблих. На місці ж катастрофи триває пошукова операція за участю трьох тисяч людей. Вочевидь, надзвичайні служби працюватимуть тут і завтра. Катерина Федорченко, Т С Н «Тиждень», один плюс один.